Я перевіряю, чи працює, друзі, Телеграм, тому що месенджер російського походження Телеграм віднині працюватиме з обмеженнями. Поки що лише у Верховній Раді, заспокою вас, та таке розпорядження ухвалив апарат парламенту на основі рекомендацій РНБО. Чи може такий крок стати першим на шляху до повної заборони месенджера взагалі в Україні, розбиралися наші журналісти.
Телеграму в Раді не раді. Принаймні будуть використовувати цей месенджер у парламентських стінах із суттєвими обмеженнями. Про це повідомив у Фейсбуці нардеп Ярослав Юрчишин. Депутат у дописі назвав такі заходи логічними, адже, за його словами, вже створювали брехливі новини за допомогою фейкового каналу, нібито спікера Руслана Стефанчука. До того ж, були випадки, коли дані держслужбовців зі службових гаджетів отримували сторонні особи.
Підкреслю, що це стосується саме працівників апарату Ради та не обмежує використання месенджера в особистих цілях. Подяка В'ячеслав Штучний за оперативність та проактивність. Далі буде.
Розпорядження передбачає обов'язкову двофакторну авторизацію. Також забороняється синхронізація контактів. Нардепи і працівники парламенту мають блокувати доступ до комп'ютера, якщо залишать його без нагляду. Це для того, щоб сторонні люди не змогли отримати доступ до акаунту. Не можна передавати й дані, які використовують у роботі, та службову комунікацію. Також народним обранцям і працівникам парламенту заборонили встановлювати і користуватися телеграмом для роботи на службових та особистих комп'ютерах. Нагадаю, чиновникам і військовим заборонили користуватися месенджером Телеграм на робочих пристроях ще 19 вересня. Питання повної заборони в Україні цієї соцмережі з російським корінням не раз порушувалося політиками. Проте, схоже, законодавці не наважуються на такий крок, адже, за даними досліджень, Телеграм торік був основним джерелом новин для 72% українців.